Вітаю, геймери! Сьогодні в нас на огляді BIGBIG Won Blitz два Pro Starburst Carbon T M R Edition, універсальний бездротовий контролер із потрійним підключенням, R G B підсвіткою та професійним вібромотором. Залишайтеся з нами, в кінці покажу, де можна взяти його за найкращою ціною. Blitz два Pro – це шістнадцять механічних кнопок, два тильні і два верхні додаткові, джойстики ALPS, мікрокнопкові тригери та асиметричний вібромотор. Він працює у трьох режимах: два чотири G H Z, Bluetooth та дротовий, U S B-C, із частотою опитування дві тисячі герц в дротовому та через Starburst приймач. Графіка з основними спекспойнтами: акумулятор одна тисяча мА, до дванадцяти годин гри без підзарядки. Матеріал – повне гумове обгорнення для надійного захоплення. Платформи: P C, Nintendo Switch, iOS, Android. R G B підсвітка, три набори світлодіодних стрічок по боках. Конфігурація на борту через P C Ink Assistant або мобільний додаток. Сумісність, нативне сенсорне керування Switch, симуляція всіх платформ. Для Bluetooth натисніть кнопку живлення кілька секунд, поки не почне блимати синій індикатор. Знаходимо Blitz два Pro в налаштуваннях телефону чи консолі і готово. Для два чотири G H Z підключення вставляємо Starburst U S B приймач у порт, ігровий контролер заєднується автоматично з максимальною частотою опитування дві тисячі герц. Відчуйте точність, натиснення кнопок моментальне, завдяки механіці вони чітко клацають. Джойстики ALPS забезпечують плавне керування в шутерах, а тригери з мікрокнопками – миттєву реакцію у гонках. R G B підсвітка додає атмосфери вечірньої гри, а вбудований вібромотор точно відтворює віддачу. Переваги: універсальне підключення, два чотири G H Z Bluetooth U S B-C. Висока частота відгуку дві тисячі герц, ергономіка та гумове покриття. Насичені механічні кнопки та A L P S джойстики. Міцний акумулятор одна тисяча мА. R G B підсвітка зі стилем Carbon T M R. Недоліки: відсутність N F C та пробудження від хоста. Управління через P C Ink Assistant може здатися складним початківцям. Тильні кнопки трохи важкодоступні у дротовому режимі. Цей контролер ідеально пасуватиме гравцям, які люблять кросплатформані ігри, тож Steinblade чи Fortnite будь-де, потребують мінімальної затримки та точного керування, цінують якісний зворотний зв'язок від механічних кнопок, захочуть стильний вигляд Carbon T M R в колекції аксесуарів.
BIGBIG Won Blitz два Pro Starburst – це потужний, універсальний та стильний геймпад, який дає все, що потрібно сучасному геймеру. Хочеш відчути різницю? Перевір лінк у описі та замов свій режим гри без затримок. Підписуйся, залишай та пиши в коментах, з якими іграми будеш випробовувати цей контролер.